Вітаю тебе, мій юний друже! Ми сьогодні почитаємо з тобою вірш Софії Майданської "Їде мишка на машині". Їде мишка на машині у сивенькій кожушині від садка до садка. В неї пісенька така. Ой, машино, ти машина, з калачів солодкі шини, ти велика, наче зіл, певно, 100 котячих сил. Ти біжиш, неначе миш, і нітрохи не димиш, бо в моторі не бензин, а сироп із апельсин. Про що ж нам розповідає вірш "Їде мишка на машині у сивенькій кожушині"? Мишка має шубку сірого кольору, тому і сивенька кожушина. Їде мишка від садка до садка. У нас з тобою апельсинові сади. І мишка співає пісню про свою машину. А пісня така. Ой, машино, ти машино, з калачів солодкі шини, ти велика, наче зіл, певно, 100 котячих сил. Ти біжиш, неначе миш, і нітрохи не димиш, бо в моторі не бензин, а сироп із апельсин. А тепер мишенятко хоче перевірити, чи уважно ми з тобою слухали вірш. Відповімо на запитання. Яким транспортом керує мишка? Мишка керує машиною. Із чого шини мишкиної машини? Шини із солодких калачів. Чим заправляє мишка свою машину? Мишка заправляє машину сиропом із апельсинів. Друзі нашої мишки теж користуються транспортом. Будемо розповідати, хто чим керує. Чим керує ведмедик? Повторюй за мною. Ведмедик керує велосипедом. Чим керує поросятко? Поросятко керує мотоциклом. Чим керує кошеня? Кошеня керує автомобілем. Чим керує жирафа? Жирафа керує двоповерховим автобусом. А цей жирафа чим керує? Жирафа керує моторолером.
Чим керує пташка? Пташка керує самокатом. Чим керує мишенятко? Мишенятко керує червоним автомобілем. Ми з тобою сьогодні дуже добре попрацювали. Віршик тобі сподобався? До зустрічі!